Доброго дня, Україно! Нарешті ми доїхали до соняшника Саксон. Збираємо його. Так, розкажу, друзі, для гостів канала, для тих, хто недавно тільки підписався, що взагалі тут робилось на цьому полі. Тут був попередник кукурудза, був ДБ-1 від Агрована, дав він по 78, якщо мені пам'ять не зміня. Потім була оранка, відразу рештків, нічого не робилось. Потім розкидали курячий помет, гранули. Потім закриття вологи, культивація, посів. Після посіву гербіцидний захист був 50 грам Гранстару, потім був Геліантекс 40 грам, потім був Хізалофоп П. І після хізалофопа було внесення там бор, якісь гумінові кислоти. Ну, не те, що фермер ціленаправленно купляв, а те, що в нього було. Соняшник, друзі, це не мій. Я всі операції на цьому полі робив і якби ділюся з вами цим досвідом. Адже, ну, саме краще побачити це вживу. Що можу сказати? Насіння виповнене повністю. Центр, ну, прямо крупний, я б сказав би, що зерно, бачите? Який би не взяли ви кошик. Супер. Сіялось, друзі, сівалкою моєю СПМ 8 від Велес Агро. Розстановка, друзі, на вищому рівні. Є певний відсоток недогон. От не зійшло. Оце, ну це більшість всього, що недогон. Ну, не знаю. Ну, їх практично нема. Ростом, друзі, мене метр 86.
Не знаю, видно вам який? Під 2 метри. Соняшник. Гниль кошика була тільки на зворотах, там, де були двойні норми хімії. Так. Відповім, друзі, вам на питання, бо там є, <laughs> що це потері в велесовської сівалки, друзі. Оцих кулачків не було тоді, як я приїхав молотити сингентовський соняшник Експерто. Заїхали і забивається. Нічого не можу зробити, забивається і все. Тому що основна маса стебла прямо товстюща, можна сказати. І ліфтери приходиться всю жатку опускати, ну, отак от. В тому випадку. В цьому випадку нижче, тому що більш-менш він рівномірний. І прийшлось мені розвести ліфтери. Тут же ж ліфтери розводяться, можна робити ширше, вужче, як захочете. І розвів, перестала забиватися, все окей. Але отой відсоток маленьких шляп пролітав. Після того, як я їх доварив, я їх звузив назад, тому що тепер чудово жатка їх пропихає. І, відповідно, втрат немає. Або якщо і є, то зовсім невеликий відсоток. Я їх зараз шукати не буду, тому що, ну, темніє, хочеться домолотити його якомога швидше. По саксону, друзі, на той год не знаю, чи вся площа, чи не вся. Но він обов'язково буде на моєму полі, тому що я хочу не традиційний соняшник і не євролайтинговий. Я хочу під Грандстар зробити таку саму систему захисту, як була на цьому полі. Ну, красота, друзі. Красота. Я залишу ссылки на попереднє відео, ви подивитесь, які були бур'яни. Мені всі казали, що після геліантекса воно відійде. Друзі, без перебільшень, ось що ми маємо.
Там, до речі, підписник дзвонив. Каже: Саша, молотимо саксон. Ну що таке? Клопот і все. Любий соняшник молотиться класно, а саксон забивається в ліфтерах. Що ти мене робили? Які ми чарівні заклинання не произносили, нічого не помогав. Відповідь проста. Просто молотила, до речі, бердянська жатка. Відповідь проста. Просто міняйте жатку. Та й усе. Щас клацну ще доповнення. Так же само ходимо на весь газ. Треба трошки вище підняти, бо оп. Ну, незручно, друзі, однією рукою. Як не крути, як не верти, незручно. Дивіться, який соняш. Ну, сипи, друзі, без перебільшення, під 40. Домолотимо площу і будемо знати більш точніше. На превеликий жаль, через віса машина не буде проходити, але власник соняшнику поміряє натуру. Бункера я всі висипаю повні прямо під зав'язку. Прямо повнющі такі, що, ну, з горою. А повен бункер, якщо натура 400 і за 400, 2,5 тони. Якщо натура менша, тоді 2300. Ну дивіться, який соняшник, оце в плані жатки, друзі. Ну які вам ще докази? Забивається жатка тоді, якщо ви отак їдете і починаєте дуже різко повертати. Якщо плавно, нічого не забивається. Різко забивається. Ну тут якби вже людський фактор, скажімо так, винуватий. Соняшник просто супер. Просто супер. В прошлому році мені без перебільшення сподобався Авалон від Євросема, але він під традиційну технологію, що в даний момент мені не підходить. Таки перехвалив.
Трошки та й забилось. Ну, друзі, скажімо так, буває таке. Як не яка швидкість, як не яка стеблестой, подивіться, який це взагалі. Просто фантастика. Оце якось так, друзі. Молотим. Поки дається, поки є погода. Влага базова 8,2, 7,8, отако. Ну, він зараз, я думаю, по волозі в усіх одинаковий. Це хіба що, якщо хтось дуже пізно посіяв. Вся палка лежить на землі. Хочете, щоб стояла, <laughs> треба садити гібриди, які збираються із зеленою палкою. Тоді буде вона під 45 градусів стоять. Оце якось так. Не знаю, просто прекрасний гібрид. Ну, по цьому році в нас питань нема, друзі, да? Вологи, всього хватило. <clears throat> Сіяли, до речі, 58 тисяч. Ой, незручно. Потрібно постійно в русі піднімати, трішки опускати. Ну, як побачив нижче шляпку, опустив. Більш-менш рівномірно підняв. Ну тут він був дуже шикарний, друзі, тому що, <laughs> зверніть увагу, навіть листя не поосипалося. Бачите, який? Вообще. Ну, оце швидкість 8. А хожу 9, 9,5. Ну, на такому, мабуть, <laughs> треба дійсно швидкість трохи скидати, бо просто капець. Так що так, друзі, все, всім пока. Працюємо далі. Як я й казав, надзвичайно незручно. Треба за всім слідкувати. Всім пока. Працюємо далі.